Так, на цьому відео я покажу, як залити електроліт в ось такий акумулятор до мотоцикла. В коробку входить гарантійний талон, інструкція і от самий акумулятор, і це звідки, куди ми будемо заливати. На акумуляторі здираємо ось цю верхню клійоночку. От, і ось сюди ми будемо всередину заливати. Так, відкриваємо ось цю верхню пластмасову штучку, якою ми пізніше ось так будемо закривати. А ось ці ми будемо перевертати і вставляти, щоб порвалася фольга. Беремо ось так, прикладаємо і зверху будемо легенько стукати рукою, щоб воно залізло всередині, і тоді ми будемо бачити, як він стікає всередину. Все, пару разів постукав, як бачимо, електроліт вже всередину затікає. От. Помаленьку, помаленьку йде. О. Знявши, обов'язково гляньте, чи повністю весь електроліт залили. І тоді треба закривати цю верхню кришку. Тоді ставимо цю кришечку і помаленьку починаємо на неї тиснути. О! І все, і воно має все гарно залізти, прилягти. Треба добре понатискати. О! О, щоб електроліт не виливався. Все. От, затиснув. Все, і тепер за 2 години вже можна його використовувати, але не можна його ставити на зарядку, бо в нього була суха зарядка, так що не потрібно.